Доброго дня всім. Хотів, ми, я хотів би презентувати результати роботи Агенції відновлення Миколаївської області, тому що вони дуже багато роботи виконують і при цьому ми не афішуємо. Скажімо так, підводимо підсумки роботи і там є певні нюанси. Ми вам роздамо цю презентацію. Також агенція на сайті виставляє, так?
Так, сьогодні ввечері виставив.
Сьогодні ввечері буде офіційно, і ви можете використовувати будь-яку інформацію, яка там є. Але я хочу пробіжатися по цьому. Поїхали. Наступний слайд. Так, це що стосується транспортної інфраструктури Миколаївської області, що було відновлено і що існує. Ви знаєте, що з двадцять другого року наша інфраструктура дуже постраждала, і я неодноразово казав, що ми інфраструктуру відновили там майже на сто відсотків. Це в тому числі транспортна інфраструктура, якої державного значення, яка відновлювалася Агенцією відновлення України Миколаївської області. Тому шість із шести зруйнованих мостів, мостових переход, п'ять відновлено аварійних і в тому числі Варварівський пішов в роботу. Те, що ми довго чекали про передачу з міста мосту, ці всі процедури завершилися. Агенція приступила до ремонту, який ми чекали дуже давно. Давайте детальніше. Далі. Я буду казати лише про великих, бо багато дуже слайдів, а ви можете використовувати інформацію далі як хочете. Тобто там є деталізація вже фактична. Тобто шість із шести зруйнованих мостів, п'ять аварійних відновлені, п'ять ще зараз працюється в роботі. Що йде по завершеним проєктам? Завершені проєкти – це шляхопровід через залізницю. Так, я хочу звернути вас увагу, бачите, початкова вартість, фактична вартість і економія в ході робіт. Чому я на це звертаю увагу? Далі буде так же, тому що наша агенція, знаєте, як будуються додаткові роботи, щось виявляється і зазвичай вартість проєкту збільшується. В нашому випадку буде ось так. Тобто економія в ході робіт на цьому мості сто п'ятнадцять мільйонів. Наступний слайд. Міст через Люблінське водосховище, також там є хід робіт, хто робив, за скільки. Я обіцяв, що буде все це чітко економія. Наступний міст. Ми вам в якості фотки дамо всі, ну, по цьому. Міст через Гнилий Єланець, теж закінчений. Міст далі через Інгулецький канал, теж, чому їх два? А, їх, все, зрозумів. Так, з підходами, да.
Це з підходами.
Міст через річку Мертвовод.
Це ми кажемо все про завершення роботи. Міст через річку Висунь, міст через струмок роботи в двадцять першому, це аварійні роботи. А, він закінчений теж, так.
Він закінчений, це напрямок Бесідонова.
Київський, да. Так, міст через протоку Південний Буг також закінчено. Міст через струмок, не пам'ятаю, де це? А це де? Це
Кам'янка.
Кам'янка, точно. Це в Кам'янці. Міст через, і це я не пам'ятаю, де. Це Рибаковка Тузла.
Рибаковка Тузли.
На М чотирнадцять <clears throat> на пересіку теж зробили. І е, комплекс е, зважувальний в Русі теж.
Можна я зупинюсь?
Давайте.
Да. Е, Попередній слайд, це сто двадцять шостий сто двадцять дев'ятий кілометр, це бетонка, яка йде на Одесу.
Попередньо.
Ми в понеділок плануємо, вже виїжджає у нас комісія, в понеділок плануємо вводити його в експлуатацію. Піс назад.
Назад поверни, бо тиск.
Ще. Ще назад. Ще один.
І ще. Ось.
Оцей, да. Е, плануємо, тобто він завершений, цей об'єкт, е, на ньому збудований ВІМ. І офіційно, якщо нічого не буде заважати, двадцять сьомого числа він буде введений в експлуатацію, ми отримуємо сертифікат і ми зможемо е, цей об'єкт користуватись зважувальним комплексом ВІМом, який на ньому розташований, і вже мати офіційно всі о, показники перевантаження е, транспорту, який їде по цій дорозі.
По цій ділянці. Добре. Так, далі.
Це сам, сам ВІМ, скільки він коштував,
Так, це, це, те, сам ВІМ, так, далі. Так, що є в проєктах реалізації? Ви бачили, да? То там є цифри проєкту, цифри фактичні, то що здано в експлуатацію. Це те, що зараз йде в реалізації, яке теж було зруйновано під час. Далі. Міст через річку Громоклія, ще не забудований, але буде. Міст через е, струмок аварійний стан, що було, заважало вантажним машинам там переїжджати. Міст через річку Інгул, теж в процесі Софія.
Софія.
Перехід і мостовий перехід Варварівський наш, який почали з цього краю робити, ви всі бачите, як це відбувається, да, там з забезпеченням руху. Воно буде продовжуватися на двадцять четвертий рік на сорок чотири мільйони виконання, а на двадцять п'ятий буде в процесі, я думаю, там бати. Також буде від, вже почалася робота по Інгульському мосту. Тобто ця інфраструктура, яка вся у нас є і займається Агенція відновлення Миколаївської області. Питання. Будь ласка. Так, керуй, керуй.
Юлія Винник, сайт нуль п'ятсот дванадцять. Ви нещодавно, питання до Віталія Олександровича.
Да.
Ви нещодавно запостили відео, там, де бульдозери їздили, і обіцяли прокоментувати, але так не прокоментували.
Да.
Тому от питання.
Коментую для вас.
Я так розумію, це початок будівництва нового водогону для Миколаєва, який ви раніше анонсували, що стартує от якраз взимку.
Так.
Можете розказати більш детально? Дякую.
Е, я більш детально не хотів би. Ви дійсно праві, це старт будівництва водогону, техніка підрядників на місцях проводить підготовчі роботи. Це для мене точки тригерні, що все йде по плану. Тому я цим і поділився, про це зарано казати, але техніка і підрядники вже в області приступили до виконання, почали виконання робіт.
Фізичного виконання.
Фізично, фізичного виконання. Будь ласка.
Світлана Стріла, «Преступности нет». Е, Щодо також водогону, чи визначились з його потужністю? Чи є вже точні цифри?
Зараз допрацьовуємо цю історію. Вона, я так відповім, як є. То сто двадцять — сто шістдесят тисяч кубів. Зараз різні технології міряються по водоочистці і по потужності. І це питання зараз актуальне. Тобто, ну, я просто не маю права про це казати особисто. Насправді це агенція е, проінформує, коли буде час до цього.
Є?
Колеги, є ще?
Е, Ще питання стосовно відновлення п'ятдесят першого ліцею.
Угу.
Е, Тоді е, говорилося, що відновлення передали службі відновлення, але міська рада мала е, зробити е, документацію е, до червня двадцять четвертого року, але все сроки пере-, е, переносили. Яка наразі ситуація з відновленням ліцею?
Передали тобі документи?
Ні. Це питання до міської ради. Як тільки передадуть документацію, ви побачите, що ми почнемо відновлювати гімназію.
А яка, яка саме аргументація того, що ну, цей процес не відбувається?
Я думаю, що це питання треба задати балансоутримувачу гімназії, тобто міській раді.
Ми допоможемо, допомагаємо міській раді, в тому числі і там по іншим питанням, але вони мають свою частку виконати роботу.
Е, Чи буде, можливо, ну це, е, можливо, штрафів це не передбачено, але якась, е, про те, що воно, через те, що вони це затягують, цей процес відновлення ліцею.
Ех, так, без мера, про мера давайте не будемо казати.
Дякую. Є ще питання, колеги?
Є, є.
Да, та, будь ласка.
Будь ласка, Вікторія, да, представляйтесь.
Е, Вікторія Тонковіт, Ін Ш Т В. Е, Якщо можна, по цифрам. Люблю, люблю циферки. Е, Загальна сума е, запланованих робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рок, рік по агенції.
А навіщо воно вам треба? Скажіть, будь ласка.
Я відповім, я трохи. Дивіться, питання в тому, що цей ресурс, який є, він йде через обґрунтування потреби і е, терміновості.
Він майже завжди хоче, щоб хтось хоче, щоб був нуль. Але ми проєктами доводимо необхідність і захищаємо ці проєкти на рівні держави і Мінфіна. Тому це поточна робота, і в тому числі тому, що ми тут, ми пишаємося, що так багато вдалося зробити. Тому це питання поточне. Я гадаю, що ми будемо цілитись на кошти, як ми постраждали регіон, як і минулого року. Але це поточна історія, і треба тут не про цифри, а тримати кулачки, щоб у нас вийшло, щоб ми зробили проєкт.
Є заплановані суми, да, ну от є заплановані роботи, є на них заплановані суми.
Бюджет, бюджет,
Е,
Ну,
я, я теж від...
Бюджет, е, це ж не
давай я відповім, да.
Бюджет,
так е, складно.
Давайте повернемось, да.
дивіться, це бюджет агенції, а не Миколаївської області.
Давайте е, повернемось в двадцять четвертий рік. Він нічим не відрізняється від двадцять п'ятого року, коштів на агенцію нуль. Початок року. Але кінець року ми маємо можливість вам відзвітувати, які роботи ви зробили, і коли ви проаналізуєте те, що сьогодні вам показали, ви можете порахувати, скільки коштів протягом року вдалося е, з різних істочників. Це і фонд ліквідації, і залишкові кошти, і ну, різні кошти, скільки вдалося ці, цих коштів зібрати. двадцять п'ятий рік нічим не буде відрізнятися від двадцять четвертого, це те, що казав Віталій Олександрович.
Є бюджет агенції на всю країну.
Закатуємо рукава і працюємо.
І хто готує кращі документи, хто швидше працює, захищає свої проекти по необхідності, тому виділяються гроші.
Дякую.
Володимир Коваль, Вісті. На цьому тижні Миколаїв відвідав посол Франції та голова представництва ЄІБ. Зокрема, як ми знаємо, ЄІБ пропонує свою допомогу у реалізації проєкту з віднов... з будівництва водопостачання е, чи відновлення жовтневого водосховища. Чи плануєте ви залучати їх до цих проєктів? Який пріоритет та яким чином Франція буде допомагати Миколаєву у дві тисячі двадцять п'ятому році? Е, можливо, якісь конкретні проєкти будуть реалізовуватись за їхньою допомогою?
Е, в, в, так, був такий візит. Ми обговорювали кредит Європейського інвестиційного банку, який зараз за листом є, є на погодженні в Мінфіні. Це питання не водогону, це питання очисних споруд для міста Миколаєва, який балансоутримувачем є водоканал міста Миколаєва. Тому саме питання в цьому і полягає. І там питання полягає в технології і вартості проєкту. Є пропозиції французьких виробників, є пропозиції датських виробників. Але це кредит, а не грант, тому в тому числі Ми вирішили, коли проговорили із датчаном, і з французом, і з ЄІП, і з всіма представниками, там було п'ятнадцять людей було, що треба залучити експертів, щоб конкурс був відкритий, щоб ми казали не про конкретного виробника, а про технологію, згідно якої ми зможемо отримувати якісну воду за найнижчими цінами. На цьому і залишилось. На зараз стадія та, що мер має погодити з Мінфіном гарантії по цьому кредиту, але ми не маємо суми кредиту. Там ЄІП пропонує сто з чимось мільйонів євро. Ну, взяти цю технологію. Ми розуміємо, що вилка від двадцяти двох мільйонів євро до ста. І за прикладом Житомира, де водоочисні споруди були там на два, на, ну, там, перерахунку на наш об'єм там, двадцять два мільйони, я вважаю, що краще брати менше двадцять два мільйони, тому що це буде лягати в тариф на майбутні роки. Тому ми на стадії між цими цифрами, щоб визначитись, це відповідальність міської влади, тому що водочистка буде на балансі міста. Наше завдання як держави перевести воду до міста і допомогти дійсно по всім напрямкам. Тому ми там присутні, тому ми в процесі діалогу з метою, щоб у нас тариф на воду був мінімальний. Можна космічний корабель поставити, який буде фільтрувати воду, але потім за це комусь треба буде заплатити. Тому ми розмовляємо про технології, долучили експертів з відкритим конкурсом для того, щоб можна було проаналізувати більш технологій.
Дякую. Колеги, є ще, будь ласка.
Е, Юлія Винник, п'ятсот дванадцять. Е, Скажіть, будь ласка, питання, ну, до обох е, спікерів. А, про, більш детально про ремонти Варварівського і Інгульського мосту. А, ви сказали, об'єм фінансування поки не зрозумілий, так, але можете от більш детально розповісти, які плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Угу.
Це ж не мова йдеться не тільки про ремонт а, асфальтного покриття, але ж і сам ремонт механізму моста, тому що вони обидва є доволі е, застарілими і вже давно потребують капітального ремонту.
У мене до вас питання. Коли ви останній раз були на Варваровському мосту?
Давненько. А, а на Інгульському щодня їжджу.
Не розумію. Ну, ми поки що за Варваровське питаємо. Будь ласка, з'їздіть, подивіться, і ви відповісте на своє питання.
А щодо Інгульського мосту?
Те ж саме буде, що з Варваровським, і тільки з цього року починатися.
Тобто технічне відновлення мосту, воно йде поступовим для того, щоб не блокувати рух, і при цьому відремонтувати технічно той ремонт, який має бути капітальний, якого не було там сімдесят років. Тому саме питання, яке піднімали люди щодо безпеки мостів, саме зараз воно вже реалізується. Тобто завершилися ці всі перипетії юридичні, і агенція приступила до відновлення двох наших основних мостів.
Мгм. Дякую.
Світлана Стріла, «Преступности нет». До повномасштабного вторгнення на Миколаївщині ремонтом доріг займалися компанії вже підсанкційного бізнесмена Амірханяна та білоруська будівельно-монтажний трест номер вісім. Зрозуміло, що компанії вже не беруть участь у тендерах через санкції, але як буде з гарантійними зобов'язаннями, наприклад, на Ен одинадцять, на частині траси, яку вони ремонтували між Баштанкою та Новим Бугом, вже тривалий час присутня колійність, і хоча вона там була і на початку. Як позначилось повномасштабне вторгнення на співпраці з білоруськими компаніями, яка серед інших будувала бетонну Ен чотирнадцять? Та чи гарантійні зобов'язання на них розповсюджуються, чи ні?
Ну, давайте,
Ну, я знаю, що не все забрали, то що на них може розповсюджуватися.
да, ну, давайте так. Про білоруську компанію, вона дійсно під санкціями, її нема у нас в області, а питання гарантії не актуальне, бо гарантійний термін е, пройшов після будівництва, але е, питань по ділянці, яку будували білоруси, в самому Восіяцькому досі нема. Він якісно збудований. Об'єкт переданий до експлу... в експлуатаційне утримання і утримується за рахунок експлуатації, як і всі об'єкти. Питання по Амірханяну, якого ви кажете, він під санкціями, його нема в місті, його компанії не працюють в місті Миколаєві. Щодо колійності, я думаю, що ви заблуждаєтесь. Не було після будівництва цієї дороги колійності на цій ділянці. Більш того, на Ен одинадцять, там, де будувала компанія Амірханяна, Дорлідер, якщо я не помиляюсь, це район Казанки. Це був сімнадцятий рік, звісно, вже терміни всі гарантійні завершені. Далі ця теж ділянка експлуатується за рахунок експлуатаційного утримання.
Дякую.
Дякую. Колеги.
Я так, виключайте, ми закінчили. Да? А, ні, я прошу, вибачте, я прошу, ми закінчили?
Колеги, закінчимо наш брифінг. Да?
Так, да,
Да.
Дякуємо, закінчимо
дякую.
Дякую.
наш брифінг. Дякуємо.